Замість грошей – каліцтво. Заробітчанин із Коломиї поїхав до Німеччини на будівництво. Збирався працювати офіційно, але стався нещасний випадок. Понад місяць він домагається компенсації. Зазвичай українці, що їздять за кордон на заробітки, не говіркі. Та чоловік розказав сьогодні свою історію ексклюзивно. Тим часом українські роботодавці розпочали боротьбу за скорочення трудової міграції. Павло Тирський дізнавався, чим можна втримати українців на роботі на батьківщині.
Ось так після кількох операцій виглядає нога Володимира Голося з Коломиї. Медики на силу врятували кінцівку. Чоловік поїхав на заробітки у Берліні, пропрацював кілька днів. Думав, що оформлений офіційно. Потім був нещасний випадок – лікарня. Тоді Володимир і дізнався – він нелегал.
Ми були зверху на стелі, демонтували її, стеля провалилася, я впав вниз. Це десь там 4 метри було.
На роботу Володимира влаштували посередники. Вони ж обіцяли оформити страховку заднім числом. До лікарні чоловік потрапив лише на другий день після травми. Виявилось, скалічився надто серйозно. Рекрутери відхрестились від заробітчанина. Причому і польські, і українські, яким він платив за послуги посередників.
З Тернополя вона мені раз просто дала маяк і більше вона мені ні разу не дзвонила. Все, вони просто іщезли їх нема.
Ні польських, ні тернопільських, ні.
Ні польські, ні тернопільські, ні.
За місяць лікування у Польщі заплатив 22 тисячі злотих. Це майже 160 тисяч гривень. Чи компенсує чоловіку хтось ці гроші, невідомо. Після повернення в Україну йому зробили ще 3 операції. Далі буде оформлювати інвалідність.
На нашу думку, ця людина може отримати компенсацію від агенції, яка направила працювати за кордон. І також ми будемо намагатися за допомогою наших німецьких партнерів отримати компенсацію від роботодавця.
Якщо профспілки піднімають галас через порушення прав заробітчан, українські роботодавці б'ють на сполох. Держава має зупинити трудову міграцію.
Коли сьогодні навіть Міністерство іноземних справ заявляє, що щомісяця до 100 тисяч наших людей від'їжджає за кордон, це для країни катастрофа. І якщо країна на це реагувати не буде, скоро в країні не залишиться нікого, хто буде працювати за станком, хто буде виробляти комбайни.
Сьогодні ж Федерація роботодавців України опублікувала маніфест. Пропонують, як зупинити відтік кадрів з України. Стратегічна мета до 2030 року – створити 2 мільйони нових робочих місць. Це звернення до влади підтримали і найбільші роботодавці України. Пропонують розвивати переробну промисловість, більше продавати українських товарів за кордон, залучати інвестиції. Зокрема, капіталовкладень чекають аграрії. У них брак кадрів, треба 75 тисяч працівників.
Якщо ми залучимо близько 70 мільярдів доларів, а це дасть можливість потроїти валове виробництво продукції і практично максимально реалізувати той потенціал на 90%, який є, Так от нам додатково треба буде ще мінімум 400 тисяч людей в аграрній сфері.
Нестача працівників і у промисловості. Минулі кілька років відтік кадрів тут подвоївся. Приватні компанії намагаються втримати людей, підвищують зарплати. Наприклад, на підприємствах Метінвесту за минулий рік вони виросли у середньому на третину. Втім, стимулюють працівників не лише грошима.
Основные мы усилия прикладываем в области повышения привлекательности нас как работодателя. То есть это создание безопасных, комфортных рабочих мест, это социальные пакеты, создание привлекательных карьерных маршрутов, которые позволяют молодому сотруднику в течение 2 лет достаточно быстро вырасти, да, из рабочего до линейного руководителя.
Втім, як твердять роботодавці, без допомоги держави міграцію українців на заробітки не зупинити. А через брак кадрів досягти економічного зростання в Україні буде складно. Павло Тирський, Наталя Фармус, В'ячеслав Філюшкін, Тарас Іванків. Сьогодні канал «Україна».